Усім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Океан Ельзи «Все буде добре». Пісню замовив Андрій Невеняк. Замовляйте пісню, заповнивши форму, яка знаходиться під відео. Приємного перегляду.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час.
Восьмий лад на четвертій струні 12 разів. Чергуємо вниз-вверх, коли граємо. Далі восьмий лад на другій струні 4 рази вниз-вверх. Сьомий лад на четвертій струні. Теж 12 разів. Шостий лад на другій струні 4 рази. Далі сьомий лад на четвертій струні 16 разів. Або 4 рази по 4. Я рахуюсь так. Раз, два, три, 4. Мені так легше. І восьмий лад на четвертій струні так само 16 разів. Раз, два, три, 4. Далі це все повторюється. Восьмий лад на четвертій струні, восьмий лад на другій струні, сьомий лад на четвертій струні, шостий лад на другій струні. Потім сьомий лад вже 12 разів на четвертій струні. Два. Я так рахую. Раз, два, три. Далі восьмий лад 4 рази. І сьомий лад 16 разів. Раз, два, три, 4.
Потім починається куплет, і на куплеті в нас всього 4 лади треба затискати. По 16 разів кожен раз. В нас восьмий лад на четвертій струні. Сьомий, четвертий і п'ятий. Це буде ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Також необхідно це рівно грати, коли ви граєте швидше. І я так само рахую, як і рахував повільно. Це буде звучати так. Раз, два, три, чотири. Якщо це буде початок, то там 12, 4, це буде так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. <clears throat> Ну і так далі. Все повільно. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І ще раз, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На вступі та куплеті в нас перший акорд G, M, бере на третьому ладі, та третій, четвертий палець на п'ятому ладі п'ятої та четвертої струни. B, такий наступний все вниз, в принципі. Воно буде так рахуватися. Раз, два, три, чотири, та-та. Вниз вверх. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Та-та в кінці. І ще останній раз. Раз, два, три, чотири, та-та. І для тих, хто не зрозумів, дуже-дуже повільно. Раз, два, три, чотири, вниз вверх. З акордом G. Раз, два, три, чотири. Наступний акорд F.
Це в нас баре на першому ладі, третій та четвертий палець на третьому ладі п'ятої та четвертої струни, і другий палець на третій струні, другий лад. Так само граємося. Раз, два, три, чотири. Вниз вверх. Це вниз вверх можна приглушувати, а можна так. Далі акорд D. В нас другий лад на першій та третій струні, та третій лад на другій струні грається від четвертої. І це буде вниз, вниз. Це буде так. Раз, два, три, чотири, та-та. Та знов GM. Раз, два, три, чотири, чик-чик. І вони повторюються всього 4 рази. На приспів ми притискаємо шостий лад на шостій струні, граємо два рази. Далі восьмий та сьомий лад на четвертій та третій струні. На четвертій струні восьмий лад, на третій сьомий. Граємо просто вниз. Далі восьмий, восьмий лад на четвертій та третій струні. Але з басом на шостій струні, з тим шостим ладом, який був. І треба глушити п'яту струну. Бачите, вона в мене не звучить. І цей удар буде ось такий. Ось він. Це 6, 8, 8. Потім знову 8, 7. Знову 6 і знову 8, 7. І повільно воно ось так звучить. Далі шостий лад на п'ятій струні, і все повторюється те саме. Тільки вже не глушимо п'яту струну і не граємо по шостій. Далі в нас 5, 7, 7 на 5, четвертій та третій струні. Це буде просто вниз 8 разів. Угу. Далі цікавіше. В нас третій лад на шостій струні та третій лад на другій і третій струні. Буде так. Пум-пум. І потім така зміна. Я ставлю баре на третьому ладі для того, щоб притиснути четверту, третю та другу струну, і ставлю четвертий лад на другій струні і вдаряю по четвертій, третій та другій. Потім піднімаю пальчик і виходить 3-3. Знову четверта струна і знову 3-3 на другій та третій струні. І повільно це буде так звучати. Далі повторюється.
Потім у нас п'ятий лад на п'ятій струні, п'ятий лад на третій струні, п'ятий лад на п'ятій струні знову і сьомий лад на третій струні. В кінці після приспіву грається така штучка. Також я от зауважив, що коли я граю оцей початок, я хочу зробити такий звук якийсь заглушений. І це буде так. Можна і без нього. Без нього буде ось так. Головне, щось привіз такий. Отже, коли ми граємо два рази бас, потім 7-8 чи 3-3, можна робити такий звучок. І догравати вже, що далі написано. Я зроблю червоним ці місця, де можна грати оцю таку заглушечку за вашим бажанням. Отже, повільно, сразу. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого, па-па.